Розпочати хотілося би з наступного. Зараз дуже збільшилася інтенсивність атак з боку ворога. Наступальний потенціал їхній не згасає навіть попри великі втрати. Дуже багато хто говорить про мобілізацію 300 тисяч російських солдатів так до лав армії, і навіть президент України Володимир Зеленський про це в інтерв'ю говорив західним виданням і розповідав про те, що в них на все про все є місяць або навіть трохи більше часу. Згадуємо і заяву від головного очільника ГУР, так, українського, від пана Буданова, який каже про те, що росіяни пріоритетно можуть спробувати атакувати в напрямку Покровська десь наприкінці весни чи на початку літа. Що саме це може бути такий пріоритетний напрямок для окупантів. Втім, згадував він і про Часів Яр на Бахмутському напрямку, з чого зараз пропоную і розпочати. Часів Яр – це населений пункт на Донеччині, де наразі тривають досить активні бої. На превеликий жаль, але факт залишається фактом, що ворог, він поступово просувається і вже знаходиться, майже на околицях самого Часового Яру. Врешті. З хороших новин дещо вдалося їх відтіснити дещо південніше від Часового Яру, але от зараз ми все зможемо і побачити, так, як змінювалася динаміка за останні кілька діб. Ось так виглядала мапа станом на 31 березня, так, тобто кінець минулого місяця, і буквально за тиждень часу ворогам вдалося просунутися трохи і на околицях Іванівського, просунутися вперед, і, зокрема, в напрямку самого Часового Яру. Мапа зараз виглядає наступним чином. Перше, що хотілося б зазначити, це те, що в Кліщіївці також продовжуються бої, і зараз дуже важливо не допустити просування російських військ там на цій ділянці, тому що у випадку, якщо вони просуваються в Кліщіївці, вони виходять і на північний фланг Андріївки, і знову ж таки мають змогу просуватися далі, підтискати наші сили оборони з усіх боків. Втім, на південному фланзі не такі інтенсивні бої, як зараз точаться в напрямку і Калинівки, і в самій Богданівці тривають наразі бої, і ворог застосовує абсолютно усе, увесь арсенал озброєння, яке вони мають, починаючи від там мінометів, так, артилерії в досить великій кількості, інтенсивність боїв вона лише збільшується, завершуючи авіацією, яка дуже надокучає нашим силам оборони. І врешті ми говоримо про терміни так, що от кінець весни, початок літа – це сприятливий час для Російської Федерації, щоб проводити наступальні дії врешті. І дуже б хотілося, щоб до цих пір в Україні вже були і F-16, винищувачі четвертого покоління, щоб ми могли завдавати ударів і по російським сушкам, які завдають пуски кабів, так, по українській території, і знищувати також власними кабами наступальний потенціал ворога. Якщо говорити про зведення Генерального штабу Збройних сил України, то про авіаційні удари навіть окремим пунктом пише Генштаб, і населених пунктів насправді низка, починаючи з Чернігівської області, завершуючи низкою населених пунктів на Донеччині, це і Часів Яр, це і Нью-Йорк, Новобахмутівка, Новоселівка, Очеретне, і також Оріхів, Роботине, Мала Токмачка на Запоріжжі. Все це під ударами російської авіації. Окрім цього, артою вони накривали понад сотню населених пунктів в абсолютно різних місцях. І от щодо зведення від Генерального штабу. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 31 атаку в районах населених пунктів Білогорівка, це на Луганщині, потім Часів Яр, Спірне, Виїмка, Федорівка, Роздолівка, Веселе, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Врешті 31 атака, спроба штурму лише за одну добу, це дуже висока інтенсивність. І ми розуміємо, що вона буде лише посилюватися у найближчі тижні, так точно, можливо, навіть і в найближчі місяці. Тому ми стежимо, ми сподіваємося, що вдасться зупиняти всі ці атаки ворога. І, безумовно, не забуваємо, що війна продовжується і наші сили оборони потребують нашої з вами підтримки. Тому донатьте, проводьте збори, допомагайте там десь закривати точково потреби знайомим військовослужбовцям, бо я впевнений, що зараз в Україні такий час, що в усіх вони є, тому лише от таким чином разом ми зможемо якнайшвидше здолати ворога і зупинити їхнє просування, тому що і дрони потрібні, і автівки потрібні, і РЕБ-системи потрібні, які теж закуповують, і різне оснащення, обладнання до них технологічне саме. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, збори, які бачите, яким довіряєте, бо їх теж треба перевіряти, на превеликий жаль. І навіть в таких масштабах, так, що от люди скидують гроші, а потім вони невідомо куди йдуть. Тому, якщо є такі, яким ви довіряєте, то, будь ласка, доєднуйтеся. Ми ж будемо рухатися далі. Якщо так коротко зачіпати і Лиманський напрямок, і Куп'янський, то на Куп'янському ворог не вів ніяких штурмових операцій, а ось на Лиманському нашими воїнами відбито дві атаки противника в районах населеного пункту, зокрема Терни. Ось він на ваших мапах. Ми бачимо, що такий зона широкого впливу у Російської Федерації, вона досить велика на цій ділянці, але от, на щастя, просуватися їм поки не вдається. І тут важливо, щоб ніде вони не просунулися, не вбили ось цей клин в українську оборону, тому що за спинами наших воїнів водойма, і хто знає, як далі потім треба буде проводити там якусь евакуаційну операцію спеціально, щоб вивести звідти наших всіх військовослужбовців. Це от залишається запитанням. Ну, ми сподіваємося, що до цього не дійде і вдасться стримувати ось ці штурми з боку противника. Переходимо далі. Авдіївський відтинок фронту – це ділянка, де продовжуються бої. Зокрема, як говорив і Кирило Буданов, нагадаю ж так, що от навіть попри те, що до Покровська 36,5 кілометрів, тобто десь подекуди до Покровська навряд чи може навіть діставати реактивні системи залпового вогню з боку ворога. Зрозуміло, що все залежить там від модифікації, типу і розміщення самої установки, але оці 36 кілометрів – це досить значна відстань. І на дорозі досить велика кількість населених пунктів, які густо стоять одна біля одної. Саме Покровськ може бути пріоритетною ціллю для окупантів на найближчий період, на найближчі півроку. Про це головний розвідник Буданов розповів в інтерв'ю колегам врешті. І ось такою може бути ситуація. Яким чином вони це будуть робити, як вони будуть рухатися, ну тут якось прогнозувати дуже і дуже складно, але саме такі плани з боку ворога озвучив Кирило Буданов. Тому будемо стежити. Якщо говорити про те, що маємо зараз, так, то повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України про те, що і в Первомайському наразі тривають бої. Російські пабліки говорили, писали про те, що ось російським окупантам вдалося просунутися саме на цій ділянці. Генштаб пише про бої вже на околицях наступного населеного пункту, але якогось підтвердження як такого наразі немає. Тому варто інформацію перевіряти, але розуміти водночас, що ворог має певні успіхи на окремих ділянках, поступово потроху він просувається. І зараз, якщо говорити про Нетайлове, то досить специфічна місцевість насправді, тому що з півночі водойма досить значна, на південному фланзі також присутні певні канали, тому досить перспективне місце для нашої оборони, зважаючи, що саме Нетайлове і його околиці знаходяться на такому підвищенні на місцевості. Тому тут все виглядає досить перспективно з точки зору нашої оборони. Якщо говорити загально про напрямок, то це 8 атак противника відбито на цій ділянці, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів, але ці атаки були відбиті. Також, якщо продовжувати розмову і про Мар'їнський напрямок, ми зараз бачимо, як ситуація виглядає на мапі. Тривають бої в районі Побєди, Новомихайлівки, Красногорівки, де противник за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону наших військ. Це лише за минулу добу. Нагадаю, це те, про що говорить Генеральний штаб Збройних сил України. І зараз тривають бої в районі Побєди.
Це такий північний, скажімо так, фланг, південний, вибачте, фланг на цій ділянці, і в сторону Георгіївки намагаються сунути російські загарбники. Ситуація досить важка, постійно під ворожим вогнем знаходяться позиції наших військ і наші воїни в бліндажах, окопах, і ми розуміємо, що, на превеликий жаль, проти ворожих кабів ми поки безсилі, як такі. Протидіяти їм неможливо, це хіба десь ближче системи протиповітряної оборони ближче ставити, так, причому великої дальності, а це Петріоти, це Айрісті, і намагатися знищувати самі носії цих кабів. Десь подекуди повітряні сили вдаються до ось таких авантюр, і навіть дуже успішно, тому що свого часу на Херсонщині дуже багато цих винищувачів падали один за одним. Але тим не менш, і збити їх буває не так легко, це хіба десь неочікувано робити. І в тій кількості, в якій вони застосовують каби, то зрозуміло, що от протидіяти і протистояти досить важко. Перейдемо далі. Запорізький відтинок фронту, це і Донеччина так само свого часу, тому що говорить Генеральний штаб Збройних сил України про те, що якраз і тривають бої наразі і в районі Старомайорського Донецької області. Цей вектор руху ми бачимо на своїх мапах. І також Роботине на Запоріжжі. Про 5 атак противника повідомляють наші військовослужбовці, що от фіксували вони такі спроби висунутися. Зараз такий період, що ворог може в досить великій кількості застосовувати і бронетехніку, і артилерію, і що найгірше, то це за умов такої ясної, хорошої погоди. FPV-дрони просто вилітають як рій шершнів якихось, їх дуже багато зараз на фронті, і направду це створює величезні проблеми. Протидіяти їм можна, це РЕБ-системи, окопні реби, які необхідні нашим військам зараз у великій кількості насправді, тому що FPV, от здавалося би, так, маленький дешевий дрон, несе не так багато боєзаряду, але виводить з ладу вантажівку, там, так, якусь автівку, може вражати бронетехніку, в тому числі і танки навіть, або принаймні виводити їх з ладу, щоб потім артилеристи допрацьовували по техніці. Це така спільна робота, насправді, багатьох підрозділів. Наші військовослужбовці зі свого боку працюють точно так само і набагато ефективніше, навіть, направду, виходячи з професіоналізму і операторів, так і з певної креативної точки зору. Але зараз ми в таких умовах, що кількість вона теж важлива, тому сподіваємося, що і виробництво цих дронів, і постачання в лави Збройних сил України, вони будуть лише збільшуватися. І на сам кінець Херсонщина.
де ворог не відмовляється від свого наміру вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби противник здійснив 8 безуспішних атак на позиції наших військ. Втім, успіху вони таки не досягли. Наші оборонці продовжують утримувати плацдарм і знищувати російських окупантів. Відтак, за минулу добу лише було знищено 890 загарбників, 13 танків, 24 бойові броньовані машини і ще 40 артилерійських систем. Дуже хороша кількість, особливо щодо арт-установок за одну добу. 40 знищених одиниць – це, направду, дуже і дуже багато, за що величезна подяка нашим військовослужбовцям.